Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 17 прильотів за півгодини. О 4:30 ранку росіяни атакували енергооб'єкти та промислову інфраструктуру Запоріжжя. С-300 гатили з Токмака. Це була наймасованіша атака на місто з початку війни. Люди, на щастя, не постраждали. У деяких місцях прильотів пошкодило дахи, вікна і паркани. Незадовго до ракетної атаки в області були і прильоти ворожих мопедів. Після обстрілів подекуди зникло світло та вода. В частині Запоріжжя через аварійне знеструмлення вимкнули і центральне опалення. О 10:30 запоріжці здригнулися від другої хвилі вибухів, зафіксували два прильоти. У рядах окупантів поповнення: до села Мирне неподалік Мелітополя навезли завербованих ув'язнених. Вони увійшли до складу ПВК «Вагнер». А у самому Мелітополі готуються до мобілізації добровольців. Шукають людину, яка буде займатися пошуком нещасних. За цю роботу обіцяють прямо-таки шалено великі гроші. Засмерділи півміста. У Токмаку рашисти встановили мобільний крематорій. Нишком палять двохсотих на підприємстві «Придніпровська біотес». В цьому районі стоїть постійний трупний сморід. У Бердянську ЗСУ знищили більше 100 окупантів. Всі вони, за даними міської військадміністрації, були на аеродромі. Також пошкоджений рашистський склад БК і радіолокаційна станція. Ще одне укриття у Запорізькому медзакладі відремонтували коштом міського бюджету та міжнародних партнерів. Мова про п'яту дитячу лікарню. У приміщенні облаштували операційну, імпровізовані палати і місце для відпочинку малечі. Більше цікавого у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби дізнаватись про все першими.